Друзі, вітаю, йду знімати роя. Ну такого ще не було, не знімав. Для дитячого садочку сів рій на дерево дуже високо, прислали там вишку. Зараз підемо, будемо щось робити. Ну, по мірі можливого зазніму. Ну що, друзі, рій солідненький. Вже зняли, бачимо, тут гілочки пусті, вже поодинокі. Зараз вони трішки заспокояться і будемо спускатися. Ну що, друзі, зняли роя, несу. Відчуття неймовірні, але воно того коштує. Важкенький. Не знаю скільки, ну так, несу в руці чути, що декілька кілограм до трьох такий хороший рой. Сьогодні ми його поставимо в погріб, хай вони до завтра постоять, трошечки очухаються. Чи хоч спаде з них оця ройова. Ця висота була, ну, десь ну, приблизно третього етажа. Тобто на такій висоті ще не приходилось працювати. Таке буває. Добре, тоді завтра будемо садити і покажемо. Так, друзі, стало ж мені цікаво, скільки ж він важить. Знайшов такий брехунець. Так, показує, якщо вам видно, п'ять кілограм. А завтра ми окремо зважимо роєловку і узнаємо, ну, я думаю, кілограма три железно буде. Рій дуже хороший. Все, друзі, спустили в погріб, діток спасли в дитсадочку. І завтра будемо продовжувати. Так, друзі, дістаємо рій, зараз пересаджуємо. Дивіться, він зійшовся. Пів ловушки. Чи хоч роївні, зараз покажу на дворі. Друзі, на жаль, діставав, осипався, але ще видно ось слід, ось отак було. Ну, пів ловушки він весь униз осипався. Зараз ми там приготували місце, йдемо. Так, друзі, приготували ми вулик. Сушнини поставили ми тут. По краях дві, і так дали дві, багато нема. Я вже показував, як ми садимо рій на отакі рамочки. З вощиною зараз трішечки тугувато, робимо так для старту і садимо. Це наш рій. На світлину не видно, ну там він упав трошки я ніс, ну видно так. Висить. Е, як зробити таку роївню? У мене є відео, кому цікаво. Який плюс, я вже говорив, що дивіться, беремо от, і Вона стає чітко на рамки. От ми зараз його залишиться тільки витягти нам. Тут ми зараз я закрию, витягнемо дощечку і хай вони туди сипляться. Дали ми їм десять рамочок поставили. Так, друзі, витяг я дощечку з-під низу і хай вони туди у вулик лізуть. Ми їх туди трішки ще й підженемо так, щоб вони сюди не вилазили. Льоточок є, цей ми також зараз відкриємо. Хай вони залазять. Можна туди тряхнути, будуть літати. Ну, зараз вони залізуть, покажемо далі. Отаке щось робиться, дивіться, розходяться вони. Нехай. Так, друзі, бачимо, отак стояла наша ройловочка, почали такі язички тягнути. Зараз обіцяв зважити, скільки ж важить рой. Так, друзі, була у нас п'ять. Наша роївня показує два. Ну, три кілограми, як я й говорив. Все, друзі, оце заспокоїлось, трошки літають уже. Воно й рано, годин шість, можна було пізніше, але воно починає дощити, вони вже півтори суток там сидять, починається дощ, сяє, гримить. Тому удачі всім, не лишайте рої на загибель і всім до нової зустрічі.